Вітаю вас, люба церкво! Раді бачити всіх, хто долучився. Можливо, ти дивишся це відео навіть в повторі. Ми все одно раді всіх вітати. Особливо я вдячна всім військовим, які дивляться цю трансляцію. Нехай Бог береже вас. Наша країна зараз оберігає і захищає свої державні кордони, свої межі. І ми продовжуємо молитися за всіх, хто платить високу ціну у цій війні. Нехай Бог зміцнить і оновить кожного з нас. І разом з тим, окрім державних кордонів, в нашому житті ще є наші особисті кордони. І моя сьогоднішня проповідь так і називається «Кордони». Що таке особисті кордони? І чи це взагалі біблійно? Ми спробуємо сьогодні розібратися у цьому. Якими мають бути ці особисті кордони і чи можна їх порушувати? І перший пункт моєї проповіді звучить так. Хто взагалі придумав кордони? В перші дні творіння Бог створив світло, Він створив небо і землю, і Він одразу відділив світло від темряви, день від ночі, суходіл від води. Тобто Він встановив певну межу, певний кордон. І ці межі, вони слугують нам досі. Ми насолоджуємося морською гладдю, синім небом. Ми насолоджуємося тим, що вночі ми можемо виспатися, а вдень ми можемо діяти. І я думаю, що ми насолоджуємося тим, що ми живемо на суходолі, а не в воді, чи не так? І коли Бог створив людей, Він також одразу дав їм певну межу, певний кордон, який не можна було порушувати. Він встановив кордон таким чином, що він сказав не їсти з дерева пізнання добра і зла. Ми знаємо історію, що сатана спокусив людей. Він піддав сумніву цей кордон. Він сказав, а чи дійсно, так сказав Господь, а чи дійсно не можна цього робити? Люди спокусились і порушили цей кордон. Коли відбулося гріхопадіння, Господь вигнав людей з Едемського саду. І говориться для того, щоб люди не з'їли плодів з дерева життя. Я особисто впевнена, що Бог зробив це з любові, щоб люди не залишилися у цьому стані навічно. Цього разу, вигнавши людей, Бог поставив ангела на вході е, в цей сад, і тепер люди вже не могли порушити цей кордон. Якщо ми подивимося історію, то дійсно перші кордони встановив сам Господь. І Він їх встановив нам на добро. Якби люди не порушували кордони, вони би чудово жили в Едемському саду.
У Старому Заповіті далі ми читаємо також про дуже багато різних заповідей. Господь регулює свій народ, ізраїльський народ, і він вказує їм, як їм жити, що їм вживати в їжу, що їм робити, чого не робити, і регулюється навіть, яка зачіска має бути. Таким чином, Господь відділяв свій народ від інших народів. І він, цей ізраїльський народ, був покликаний являти Божу славу іншим народам. Тож ми бачимо, що кордони були створені Богом. І якби люди не порушували кордони, все було би чудово. І досі у нас є записані в Біблії Божі кордони, які Він встановив. І у нас є вибір – порушувати їх чи не порушувати. Якщо ми будемо дослухатися, дослухатися до тих меж, які встановив для нас Господь, то ми будемо чудово жити. Ми будемо насолоджуватися стосунками у нашому житті, і Господь обіцяє нам благословіння. Давайте прочитаємо Вихід дев'ятнадцять з п'ятого вірша. Тож тепер, якщо уважно будете прислухатися до мого голосу і дотримуватися мого заповіту, то будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів. Адже вся земля моя, ви будете в мене царським священством і святим народом. Перекажи ці слова нащадкам Ізраїля. Перекажи ці слова нащадкам Ізраїля. Дотримуйся Божих кордонів. І е, трошечки психології тепер. Кордони між людьми. Я переконана, що вони також потрібні. І насправді вони сприяють спілкуванню і сприяють, знаєте, таким довготривалим, здоровим стосункам. Якщо ми встановлюємо певні межі в нашому спілкуванні, це не означає будувати стіни. Це означає навпаки обговорювати почуття, домовлятись, що ми робимо, а чого не робимо. Це означає піклуватись про потреби один одного, а не ігнорувати їх. Тобто, коли ми будуємо певні межі у нашому спілкуванні, у наших стосунках, то це сприяє тому, що ці стосунки будуть довготривалими і здоровими. Але ці межі повинні бути основані на Біблії, повинні бути засновані на Божих принципах. І фактично вони повинні бути засновані на любові. Бог є любов. Він встановлює для нас певні межі, які нам на добро. І коли ми спілкуємося з іншими людьми, і ми е, керуємося Божими межами, Ці стосунки будуть для нас приємними і оздоровчими. Якщо ми будемо дозволяти іншим людям порушувати наші кордони, по-перше, ми ніби будемо втрачати себе. Ми будемо забувати, що насправді ми любимо, що ми хочемо. І, по-друге, ми будемо втрачати цінність в очах людей, які порушують наші кордони. Іноді люди, знаєте, бояться встановити якісь кордони, якісь межі, сказати чомусь ні, тому що вони бояться втратити іншу людину. І е, я хочу просто підкреслити, що якщо ти встановлюєш Божі межі, Божі принципи у стосунках з людьми, ти ніколи не втратиш гідну людину. Але якщо ти не встановлюєш цих меж, у тебе є велика ймовірність втратити свою гідність і втратити цінність в очах іншої людини. Тобто Божі межі, вони сприяють довготривалим класним стосункам. І я хочу сказати, що поважати межі іншої людини – це дуже важливо. І важливо поважати межі навіть своїх дітей. Особисто я перед тим, як зайти в кімнату до дитини, я стукаю і я чекаю дозволу від дитини, що я можу зайти. І це просто одна з дрібниць, які виявляють мою повагу до їхніх меж. Я не наказую своїм дітям, що їм робити, я намагаюся домовлятися з ними. Звісно, між батьками і дітьми є особливості, тому що все ж таки фінальне слово і відповідальність лежить на батьках. Але поважати межі навіть своїх дітей – це дуже важливо. І е, я хотіла би, щоб ми, знаєте, просто зафіксували для себе, що межі у стосунках – це Божий принцип, це любов. І це сприяє довготривалим класним стосункам. Амінь. І другий пункт моєї проповіді звучить так. Ісус зруйнував усі кордони між Богом і людьми. Ви коли-небудь помічали, що дорослі люди дозволяють у спілкуванні один з одним, а що вони дозволяють у спілкуванні своїй дитині? Я на минулій роботі працювала, і в мене був директор, ми всі дуже його поважали, зверталися до нього на «ви», знаєте, таке офіційне ділове спілкування по імені батькові, ми з ним ніколи не сперечались. І одного разу я побачила, як з моїм директором спілкується його дев'ятирічний син. Він вмовляв директора подарувати йому на день народження дорогий подарунок. До речі, цей подарунок був в розмірі двох моїх зарплат. І, знаєте, спочатку мій директор такий не погоджувався, але після повтору в третє коло вмовляння він погодився. І я пам'ятаю, як в той момент я зрозуміла, що навіть використовуючи ті самі слова, я би не досягнула цього подарунку від директора, тому що я його підлегла, а не дочка. Тобто дітям реально люди дозволяють набагато більше. І хороша новина у цьому всьому, що ми з вами діти Божі. Ми діти Божі.
Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є. перше Іоанна три один. Бог не просто хоче знати нас. Він наш небесний батько. І Він зруйнував кордони між нами і ним. Гріх, гріхопадіння, яке сталося, воно відділяло нас від Бога. Святий Бог не мав нічого спільного з гріхом. Але на землю прийшов Ісус. Ви знаєте, що в храмі висіла завіса, яка відділяла Бога від людей. Але коли Ісус на тому хресті віддав своє життя за всі наші гріхи, ця завіса, вона була розірвана зверху донизу, тому що це Бог її розділив. І Бог показав таким чином, між нами більше немає кордонів, немає перешкод. Ти можеш реально приходити в Божу присутність таким, який ти є. Тобі не треба перед цим нічого робити. Ти просто приходиш до нього, як його дитина. У мене є десятимісячна дочка, і ви знаєте, у спілкуванні зі мною вона дозволяє собі абсолютно все. Вона не соромиться мене, вона грається, махає руками, може вдарити мене по обличчю, і вона не боїться отримати ляпаса у відповідь. Звісно, я не битиму її, бо вона моя крихітка. Я розумію, що вона не все знає, не все розуміє. Вона може бути такою, як вона є зі мною. Так само ми у спілкуванні з Богом. Ми можемо приходити до Нього в таємну кімнату, і ми можемо бути повністю собою. Нам не потрібно боятися сказати якісь неправильні слова. Ми можемо, знаєте, навіть якісь неправильні речі проговорити до Бога, і Він нас підкоригує, Він нам допоможе. Бог, Він усунув межі між нами. І ось що ще важливо, коли Ісус прийшов на цю землю, Він ніс добру новину про Царство Небесне, яке наблизилось. І Він не просто звертався, знаєте, до хороших людей, до ідеальних людей, до достойних людей. Він дуже часто йшов до тих людей, які були відкинуті суспільством і які були за межею, за кордоном доступного спілкування. Він спілкувався з грішниками, з митарями, з людьми, хворими на проказу, з повіями. Він спілкувався з тими, кого вигнали з міста. І він також спілкувався з тими, хто знаходився в місті, але був непомічений ніким. Як чоловік, який тридцять вісім років хворів, і не було нікого, він говорить, хто б міг мені допомогти зцілитися, пірнути в цю воду. Ісус прийшов до нього і зцілив його. Ісус, він спілкувався з жінкою, самаритянкою, яка взагалі була дуже здивована, що Ісус до неї говорить. Тому що етикет того часу полягав в тому, щоб взагалі обійти стороною те місто. Не те, що йти через це місто, а спілкуватися з людьми, а тим більше з жінкою. І Я просто хочу, знаєте, сьогодні подумати про ті межі, які, можна сказати, для себе порушив Ісус. Він реально відклав е, дуже багато своїх таких об'єктивних Божих меж для того, щоб наблизитися до нас, наблизитися до людей. Він е, помістив просто себе в таке звичайне людське тіло. Всемогутній, всезнаючий Бог помістив себе в людське тіло. Його били, над ним знущались, над ним сміялись. І він дозволив людям порушити ці межі заради того, щоб досягнути людей для Царства Небесного. І сьогодні я просто, знаєте, вирішую для себе, якщо вже дозволяти комусь порушувати свої межі, якщо вже йти на це, то заради надбання людей для Царства Небесного. І мені, чесно кажучи, не шкода іноді щось потерпіти заради того, щоб людина прийшла в церкву, щоб людина прийшла на недільну зустріч. Я хочу бачити різних людей в церкві. І, можливо, не всі люди нам комфортні. І з кимось ми будемо спілкуватися ближче, а з кимось трошки далі. Але, знаєте, оце прийняття, оця готовність до єдності – це дуже важливо. У нас є вибір часто. Ми будемо оберігати свої межі, знаходитися просто в зоні свого комфорту, чи ми будемо виконувати Божу волю. І виконувати Божу волю – це іноді некомфортно, і це іноді виходити за свої межі, а іноді потерпіти, як хтось заходить за ці межі. І е, я просто, знаєте, хотіла би підкреслити сьогодні оцей принцип прагнути єдності, прагнути любові у стосунках, прагнути е, такої поваги е, меж один одного, прагнути зі свого боку робити все, щоб не порушувати нічиї межі. Але заради надбання людей для Царства Небесного бути готовими подвинутись, бути готовими потерпіти. Давайте прочитаємо, що говориться в Колосяна три, дванадцять, чотирнадцять. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само і ви робіть. А понад усе – любов. Вона – зв'язок досконалості. Іноді люди кажуть, я простив, я вибачив, але я не хочу бачити цю людину. Ви знаєте, Ісус простив нас, і Він готовий будувати стосунки далі.
І я вірю, що нам потрібна мудрість від Духа Святого, щоб ми розуміли, як будувати межі з кожною людиною окремо. І, можливо, Бог показує тобі якісь стосунки, які тебе руйнують, які є небіблійними. І Він закликає тебе припинити це, зупинити руйнування. І тобі треба набратися мужності від Духа Святого для того, щоб зупинити ці стосунки. Але я вірю, що у більшості Бог буде закликати нас до того, щоб ми спілкувались, щоб ми шукали компроміс, щоб ми знову і знову вибачали один одного, знову і знову шукали шляхи, як бути разом, як вибачити, а не образитись. Як ми можемо будувати мости, а не будувати стіни. Я вірю, що ми закликані до миру. Ми закликані Богом до миру. Є класні вірші у Римлянам дванадцять вісімнадцять, говориться: якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Якщо це залежить від вас. І далі трошечки через один вірш говориться: не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Амінь. Нехай Бог дає нам мудрості. Він хоче не просто знати нас, Він хоче близько спілкуватись з нами. І саме таким чином, у спілкуванні з Богом, ми зможемо зрозуміти, які стосунки, як нам будувати, як нам будувати межі, а які стосунки, знаєте, нам краще обірвати, нам краще зупинити, тому що вони руйнують нас. І нам потрібна сила від Бога і довіра до Бога, що ми не пропадемо, ми не залишимося самотні. І якщо ми зупиняємо щось, що нас руйнує, так буде краще. Тож давайте пам'ятати, що Бог встановив певні межі, і ці межі краще не порушувати. Це на добро нам з тобою. Ми теж можемо встановлювати певні межі у наших стосунках з Божою мудрістю, керуючись любов'ю, керуючись любов'ю до Бога, любов'ю до ближнього, любов'ю до себе, керуючись любов'ю, ми встановлюємо межі. І також заради надбання людей до Царства Божого нам потрібно бути готовими. Як Ісус пішов на дискомфорт, пішов на те, щоб порушити якісь свої межі. Ми маємо бути готові на це. Ми маємо бути готові е, до надбання людей в Царство Боже. І я просто пишаюся, знаєте, кожною людиною, яка йде на цей дискомфорт, можливо, знайомиться з іншою людиною, розповідає про Бога, люди приходять до церкви. І я знаю, що ти ніби порушуєш свої межі, але ти бачиш зцілення в житті інших людей. І давайте разом помолимось, щоб Бог відкрив нас, нам, як будувати наші стосунки і коли йти на цей дискомфорт, коли, можливо, знаєте, відкласти свої межі в сторону і просто піти на те, щоб набувати людей для Царства Небесного.
Боже, ми дякуємо Тобі за цей день, ми дякуємо Тобі, що Ти звертаєшся до нас, і ми просимо Твоєї мудрості, ми просимо, щоб Ти відкривав нам, які стосунки як будувати. Допоможи нам бути у мирі з усіма людьми, бути у єдності, бути мудрими будівельниками, мудрими чоловіками, жінками, батьками, мудрими співробітниками. Як нам будувати стосунки, будувати правильні межі, які будуть сприяти тому, щоб ці стосунки були довготривалими і здоровими. Боже, я також молюсь, щоб Ти зміцнив, якщо нам потрібно щось припинити. І, Боже, я прошу Тебе, щоб Ти відкривав наші очі на ті випадки, коли ми можемо, порушивши свої межі, досягнути людину для Царства Небесного. Так, як Ти це робив, Господь. Ти відставив свій комфорт, Ти відставив свою безмежність і просто обмежив себе людським тілом. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми можемо бути близькими до Тебе і що ми можемо наближати інших людей до Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. І також сьогодні я хотіла б звернутися до тих, хто, можливо, дивився вперше нашу трансляцію. І я хочу сказати, що Бог, Він чекав цього. Він організував цю зустріч з тобою. І Він твій небесний батько. Іноді ми уявляємо собі Бога, який просто чекає, щоб нас осудити. Але Бог не такий. Перед тим, як осудити, Він завжди наближається, дає можливість тобі примиритися з Ним. Він робить перший крок. Він уже його зробив. Ісус прийшов на цю землю. Я сьогодні говорила трошки про це. Ісус прийшов на цю землю для того, щоб викупити кожного з нас, щоб оплатити наші гріхи, очистити нас, омити. І щоб завдяки Його жертві ми мали повний доступ до Небесного Батька. Ми могли сміливо приходити у Його присутність і бути з Ним у вічності, спілкуватись з Ним у вічності. Тому нам не треба соромитись, але нам треба визнати свої гріхи, свої помилки і попросити Ісуса увійти в наше серце. Таким чином ми приймаємо це спасіння. Коли ми визнаємо гріхи і просимо Бога увійти в наше серце, Він обов'язково це робить. Тому якщо сьогодні ти хочеш наблизитися до Бога, ти готовий, знаєш, спробувати близькість з Ним, хочеш дійсно щиро відчути себе дитям Божим, не просто якимось підлеглим, чи рабом, чи ще кимось, але дитиною Божою. Це можна зробити завдяки простій молитві. І я пропоную тобі помолитися разом, помолитися і визнати свої гріхи, свої помилки, і запросити Бога увійти в твоє серце. Давай зробимо це разом, але зроби ці слова від себе, від свого серця. Ти можеш просто повторювати, і я вірю, що Бог почує тебе прямо там, де ти є.
Дорогий Батько Небесний, я приходжу до Тебе, таким, який я є. І я прошу Тебе, вибач усі мої гріхи. Очисти мене, омий мене від усякої неправди. І я прошу Тебе, щоб Ти увійшов в моє серце і керував моїм життям. Я вірю, що Ісус помер на хресті за всі мої гріхи. І тепер я дитина Божа. І нехай так буде навічно. Ми молились в ім'я Батька, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. І для тих, хто молився вперше, я хочу сказати, ми дуже хочемо познайомитися з вами. Ми хочемо поспілкуватись, тому ми просимо вас, зареєструйтеся на нашій платформі Church Online. Там ви можете задати свої питання, написати молитовну потребу, просто бути, залишатися з нами на зв'язку. Тому обов'язково зробіть це. Ми будемо дуже раді і обов'язково зв'яжемося з вами.